Гоша був редактором жіночого журналу і відомим ловеласом. Проте одна фатальна зустріч змінила його життя назавжди.
Я с ней познакомился, чтобы провести весело время.
І одного ранку він прокинувся не Гошею, а Маргошею.
А ты вообще кто? Аня, это я, Гоша.
Чи вдасться йому навчитись жити у тілі жінки?
Спокойно, спокойно. Я пришел, ла. Пришла.
Маргоша. Завтра о 16-й. Дивись на ZOOM. Для того, аби стильно одягатись, не обов'язково витрачати купу грошей. Достатньо кількох модних порад британського стиліста Гока Вана. Вулична мода, модні покази і десятки стильних рецептів. Гок всемогутній. Щодня о 19:20. Дивись на ZOOM. Він мріяв про кар'єру за кордоном, проте потрапив у неприємну пригоду. Тепер єдине, що залишається – повернутись додому і влаштуватись на роботу секретарем. Чи вдасться йому знайти своє справжнє кохання і стати найкращим батьком для своєї донечки? Секретар. Щодня о 21-й. Дивись на ZOOM. Він мріяв про кар'єру за кордоном, проте потрапив у неприємну пригоду. Тепер єдине, що залишається – повернутись додому і влаштуватись на роботу секретарем. Чи вдасться йому знайти своє справжнє кохання і стати найкращим батьком для своєї донечки? Секретар. Щодня о 21-й. Дивись на ZOOM. Вони готові на все заради омріяного контракту. 16 моделей, десятки складних випробувань і тільки одне місце у відомій модельній агенції. Школа супермоделей. Щодня о 22:50. Тільки на ZOOM. Вони готові на все заради щирого кохання. Вони вірять у справжню дружбу та мріють стати суперзірками.
Люби, моя фантазія невичерпна.
Інтриги, скандали, щирі зізнання, складні стосунки та випробування.
Нарешті я від вас переселюся. Шкода, що ти так нічого у нас і не навчилася.
Буремний шлях. Щодня о 20:20. Тільки на ZOOM. П'ятеро привабливих дівчат. І одна хвилина для кожного хлопця, аби встигнути їх зацікавити. Кому вдасться причарувати одразу кількох красунь? А хто почує лише одне слово – вільний? Розважальне шоу «Вільний». Сьогодні о 16-й. Дивись на ZOOM.
Смішно, дуже смішно, а іноді дуже боляче. Найкумедніші домашні кадри зі справжніх сімейних архівів. Такого ви ще не бачили. Кумедне домашнє відео. Сьогодні о 16-й. Тільки на ZOOM. Груди, сідниці, вихід у бікіні.
Нічого собі.
Чи вдасться дівчатам здогадатись, кого з них хлопці назвали найкращою?
Вона знову перша.
Більше правильних прогнозів, більше грошей. Битва тіл. Сьогодні о 16-й. Дивись на ZOOM. Не в грошах щастя, а в покупках. Чотири дівчини, два завдання і лише одна година для того, аби підібрати правильний образ. Хто з них вразить журі і виграє головний приз? Шопоголіки. Сьогодні о 16-й. Дивись на ZOOM. Не в грошах щастя, а в покупках. Чотири дівчини, два завдання і лише одна година для того, аби підібрати правильний образ. Хто з них вразить журі і виграє головний приз? Шопоголіки. Сьогодні о 16-й. Дивись на ZOOM. Кожна дівчина мріє про справжнє кохання. У нашому шоу учасниці зустрінуть одразу трьох красенів.
Сподіваюсь, один з них мій ідеал.
В одного дівчина, в іншого хлопець, а третій готовий до нових стосунків.
Тепер маю грати в детектива.
Чи вдасться дівчатам вгадати, хто вільний? Розважальне шоу «Хто вільний?» Завтра о 16-й. Дивись на ZOOM. Кумедні дітлахи, веселі тваринки і не дуже вдалі викрутаси. Усе найсмішніше відео з інтернету в одній програмі. Хі та ха з Дімою Шарабуріним.
Просто неможливо втримати посмішку.
Сьогодні о 16-й. Дивись на ZOOM. Хто з нас не мріяв стрибнути в авто і вирушити на зустріч яскравим пригодам?
Поехали!
Настав час втілити мрії у життя. Кращі автомобілі, захопливі мандрівки у проєкті The Ukrainians з Артемом Сурінем. Завтра о 16-й. Дивись на ZOOM. Кумедні розіграші, ще кумедніші зйомки. З Popcorn TV веселий настрій гарантований. Popcorn TV. Сьогодні о 16-й. Дивись на ZOOM.